Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Єврокомісія сьогодні презентує переговорну рамку для вступу України в Є С. Але її затвердження може затягнутися ще на кілька місяців. Про це пише видання «Політіко». Європейські дипломати і посадовці попереджають, що домовленість усіх двадцяти семи європейських столиць, що необхідна для формального початку переговорів, навряд чи можлива до європейських виборів у червні, зазначає видання. Також зауважується бажання деяких країн, щоб Україна і Молдова не випереджали на шляху до Є С Боснію і Герцеговину. Нагадаю, вчора віце-прем'єрка Ольга Стефанішина повідомила, що Київ впорався з усіма вимогами Єврокомісії, необхідних для переходу до наступного етапу руху в Є С. Поговорити про це запрошую до розмови Іванну Климпуш-Цинцадзе, голову парламентського комітету з питань інтеграції України до Є С. Івано, вітаю вас.
Добрий день.
Що означає для України оприлюднення переговорної рамки? Зрозуміло, що це, ну, така нібито формальність, але важлива, напевно.
Ну, це не зовсім формальність. Очевидно, що ми розраховуємо, що ця переговорна рамка таки ось сьогодні запропонована буде Європейською комісією на основі того, що Україна в переважній більшості зробила свою домашню роботу. Я не зовсім можу погодитися з пані віцепрем'єркою через те, що залишилися деякі хвости, зокрема і в Верховній Раді України, тому що закон про лобізм був ухвалений і навіть підписаний вже нарешті президентом, але про порушення цього закону і відповідальність за порушення Верховна Рада ухвалила законопроєкт лише в першому читанні. На сьогодні він ще не стоїть у попередньому порядку денному навіть на наступне пленарне засідання. Також я бачу, що окремі колеги, ну тут уже, напевно, все-таки можна говорити про ну, таку прискіпливу вибірковість окремих країн, членів Європейського Союзу, наполягають на тому, що, мовляв, ще якась додаткова робота мала би бути виконана у, з точки зору надання і забезпечення повністю Україною прав національних меншин. Я не зовсім згодна з підходом наших колег в цьому контексті. Але рамка має бути запропонована Європейською комісією як для України, так і для Молдови. Вони для себе визначили саме цей тиждень е, як таке завдання, а далі ця рамка повинна бути узгоджена на е, ну, так званій міжурядовій конференції. І ось цей процес, він, безумовно, вимагає, знову ж таки, погодження усіх двадцяти сімох країн. І пригадуєте, що, наприклад, прем'єр-міністр Угорщини пан Орбан неоднозначно заявив на попередніх етапах, що в нього буде ще приблизно сімдесят п'ять можливостей, ну, скажімо, обмежити швидкість руху України на євроінтеграційному треку. Тому дійсно для нас зараз, ну, знову ж таки, чергове випробування на міцність і на єдність Європейського Союзу з точки зору затвердження цієї рамки. Я навіть, може, не була би такою занадто оптимістичною, якщо навіть ми чуємо, що видання «Політико» говорить про, про там, не пізніше чи не раніше червня. Мені би хотілося, звичайно, щоб це відбулося, ну, наприклад, до, до квітня місяця, через те, що чим далі у виборчий процес Європейського парламенту, тим буде складніше нам затвер... отримати затвердження цієї рамки. А далі ми переходимо до головування в Європейському Союзі саме Угорщини з першого липня до тридцять першого грудня двадцять четвертого року. І, на жаль, ця країна не ставить для себе пріоритетом питання просування як України, так і Молдови за євроінтеграційним треком. Хоча говорить про те, що, мовляв, розширення Європейського Союзу буде серед пріоритетних завдань, але вони будуть саме зосереджуватися на країнах Західних Балкан.
Угу. Ну, то про Боснію і Герцеговину, власне, не так е, просто зауважує е, Політико. Е, які ще країни можуть під, е, підтримувати е, цю ідею, що Україна та Молдова мають все ж таки бути паралельно з Боснією і Герцеговиною і з іншими претендентами, а не випереджати їх?
А, ну, насправді такі думки, а, вони мають місце, скажімо, в Австрії, вони мають місце навіть в окремих країнах а, Південної Європи, які на сьогодні підтримують просування і Молдови, і України за євроінтеграційним треком. Ми з вами знаємо, що в якийсь момент на раніших етапах ще до надання нам кандидатського статусу саме Франція була тою країною, яка зупинила взагалі процес розширення через те, що на той момент йшлося саме про Західні Балкани, країни Західних Балкан, і про те, що вони не готові до цього, до цього процесу. Тому на сьогодні, на сьогодні, ну, слава Богу, процес, сам безпосередній процес розширення, він є розморожений, але і на півдні Європи будемо чути окремі голоси ну, які будуть зацікавлені в, скажімо, підтягуванні країн Західних Балкан, які ще не є членами Європейського Союзу, до того поступу, якого на сьогодні добилися Молдова і Україна.
Пані Іванно, ви згадали а, про Угорщину, і Політика ще раз згадала про Угорщину <laughs> вже в іншій публікації. А, Європейський парламент готується подати до суду на Європейську комісію через її рішення розморозити мільярди євро для Угорщини наприкінці минулого року. От наскільки це часто трапляється, що Є П судиться з Є К, і е, який може бути результат такого судового розгляду? Чи може Угорщина полишитися знову обіцяних грошей?
А, ну, точно це не є частою практикою, це радше такий винятковий крок. А, насправді за це зараз проголосували члени Комітету Європейського парламенту для того, щоб це відбулося. Все-таки це має отримати схвалення і, і благословіння, скажімо так, всього Європейського парламенту. Тобто це ще не є а, остаточно ухваленим рішенням. І е, цей процес теж не буде, знаєте, короткочасним. Це не, не, не питання кількох тижнів чи кількох місяців. Це може, цей процес може затягнутися на довший час і може наступний склад Європейської комісії, наступний склад, швидше за все, Європейського парламенту буде е, ну, далі е, продовжувати цей судовий процес, якщо, е, якщо він таки відбудеться. Ну, але е, чи знову ж таки буде залежати від того, які аргументи підготували одна і інша інституція для того, щоб довести або те, що дійсно Угорщина там здійснила певні зміни для того, щоб змінити ситуацію, через яку на неї були накладені ці обмеження щодо замороження коштів через її порушення принципів і підходів верховенства права, свободи слова, що, ну, очевидно, на думку, на думку колег з Європейського парламенту, є неприпустимим. І це буде, ну, напевно, такий е, приклад, якщо цей процес взагалі буде, е, буде мати місце, то це, напевно, буде першим таким е, ну, просуванням, подальшим просуванням європейських інституцій до жорсткішої політики стосовно тих, хто дозволяє собі одночасно сидіти на двох стільцях і використовувати всі позитиви перебування всередині ну, європейської спільноти і одночасно, порушуючи базові засади і принципи, підривати Європейський Союз зсередини, як це на сьогодні, як на мою думку, робить Угорщина.
Чи не спричинить це спротиву Угорщини ще сильнішого, в якому, звісно, знову ж таки може постраждати Україна?
Ну, точно, що з боку Угорщини буде йти в хід абсолютно всі інструменти, і вони будуть бити по тим речам, які є системно важливими для інших країн Європейського Союзу. А це, зокрема, на сьогодні і підтримка, допомога і збільшення підтримки України. І, ну, наприклад, ми з вами, може, так не пам'ятаємо добре всі, як, як громадяни України, але ми ж добре слідкуємо уважно за цим процесом. Наприклад, виділення ну, останнього на сьогодні траншу з Європейського фонду миру в розмірі п'ятсот мільйонів євро вже понад півроку блокується саме Угорщиною. Більше того, ініціатива високого представника Європейського Союзу з питань зовнішньої і безпекової політики пана Бореля про необхідність створення всередині Європейського фонду миру ну, такого ж аналогічного інструменту військової підтримки України за, за аналогом цього механізму підтримки фінансової, який був схвалений недавно Європейським парламентом, то він теж на, на даний момент ну, знаходиться в такій стадії перманентного обговорення вже теж близько, напевно, чотирьох-п'яти місяців. А, а це, а це та система, яка дозволяла би Європейському Союзу досить швидко рухатися за ну, такими лекалами спільних закупівель і спільного виробництва зброї саме для потреб України. І тут теж, на жаль, на сьогодні, попри всі запевнення, попри всі, всю допомогу, яку ми отримуємо дійсно окремо від країн-членів Європейського Союзу у вигляді воєнної допомоги, за яку ми дуже-дуже-дуже вдячні, особливо з огляду на ситуацію в Сполучених Штатах Америки, але оцей загальний спільний підхід, він на сьогодні не є узгоджений, ну, не тільки через позицію Угорщини, але в тому числі і через неї.
Пане Івано, якщо, точніше, коли рамку буде презентовано, так розуміємо, що це станеться сьогодні, а потім наступить вже черга країн окремих двадцяти семи членів. Отут роль, власне, українських політиків, зокрема і парламентаріїв, у тому, щоб просувати роль України і розповідати іноземним колегам про необхідність цю рамку ухвалити і прийняти. Яка саме, яка ця роль?
Ну, тут не просто розповідати, тут треба знаходити а, правильні аргументи до кожної окремо взятої країни. Ми маємо, ну, на щастя, ми маємо велику кількість е, країн всередині Європейського Союзу, які щиро вболівають за те, щоб цей процес почав рухатися якомога швидше відносно України. Це наші партнери і союзники, які допомагають нам адвокатувати наше подальше просування і затвердження рішення. Але поза тим, тут велика робота має бути ну, багатьох інституцій, починаючи від президента України, від членів уряду, від, очевидно, дипломатичних представництв України, але також і від парламентарів, і від громадських організацій. Це означає, що на кожному, на кожному, абсолютно кожному майданчику, на якому навіть, скажімо, там на, на порядок денний цього майданчика не виноситься питання, ну, затвердження рамки для переговорної для України, треба використовувати для того, щоб переконати тих, хто на сьогодні продовжує сумніватися чи скептично бути налаштованим в тому, щоб вони підтримали ну, цю, цю необхідність. І мова йде про те, що є необхідність працювати з різними політичними силами. А не тільки, знаєте, в нас часто наш спікер парламенту, він вважає, що він може переговорити зі спікерами інших парламентів, і тоді парламенти вже ухвалюють відповідні рішення. Він просто думає, що всюди є така слухняна монобільшість, як а, в українському парламенті, яка не має своєї думки і виконує всі забаганки Банкової. Так ось так це не працює в демократичному світі. Є коаліції, є різні політичні сили, є їхня вагомість, їхні аргументи, подекуди обґрунтовані, подекуди надумані, подекуди на них впливають, на жаль, і зовнішні фактори з боку Російської Федерації, з боку тих гібридних впливів, які чинить, продовжує чинити Російська Федерація. З цим усім потрібно системно, скоординовано боротися на всіх рівнях. Так от, ну, парламентська дипломатія, вона є важливою і вагомою складовою для того, щоб нам це вдалося. Мені прикро констатувати, що ми далі продовжуємо бачити серйозні палки в колеса системній і ефективній роботі парламентських фракцій, різних парламентських фракцій на міжнародній арені з боку як спікера парламенту українського пана Стефанчука, так і, власне кажучи, Банкової. Багато хто, до речі, коли ти кажеш, ну ось треба звернутися до спікера, каже, ну що, хіба ти не знаєш, це ж не його рішення. І мені прикро це чути, коли фактично спікер погоджується з, ну, з такою маріонетковою роллю на сьогодні в українському парламенті.
Так, треба актуалізувати це питання, тому що парламентарі, народні депутати України теж такі, така, знаєте, рішуча рушійна сила може бути за кордоном саме у дипломатичному взаємозв'язку з іноземними колегами. Пані Івано, і наостанок ви сказали про те, що не погоджуєтеся зі словами віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної. Буквально з її вуст звучало усі вимоги Єврокомісії виконані Україною. Ви кажете, не зовсім. Сказали про проблематику всередині парламенту. А що ще має довиконати Україна, на вашу думку?
Ну, є великий шматок також роботи, який, який формулюється досить широко серед умов Європейського Союзу, який стосується е, кількості і а, якості проведення розслідувань антикорупційних і, відповідно, ухвалених вироків за серйозними і резонансними а, корупційними, а, ну, антикорупційними розслідуваннями. І тут мені видається, що а, ну, може, кількість справ і, і збільшилася, яка заведена чи яка а, почала розглядатися і розслідуватися, але мені видається, що на сьогодні а, похвалитися Україна тим, що є доведені відповідно до принципів верховенства права і якісно розслідувані справи до кінця, мені видається, поки що нам мало є чим похвалитися. І тут це вже питання до нашої судової влади, до всіх правоохоронних органів і, знову ж таки, до тих правоохоронних органів, які часто, на жаль, дедалі частіше використовуються як інструмент тиску, чи то на бізнес, чи то на громадських активістів, чи то на а, політиків, як, наприклад, та, та теж Державне бюро розслідувань.
Дуже вам дякую за включення. Іванна Климпуш-Цинцадзе, голова парламентського комітету з питань інтеграції України до Є С, була на зв'язку з Live Studio.
Дякую.
Очікуємо на презентацію переговорної рамки від е, власне Єврокомісії про вступ України до Є С. Поки що, за прогнозами, ну, принаймні видання «Політіко», все це може затягнутися точно до червня, тому що там потім будуть вибори до Єврокомісії, і, власне, це може спричинити затягування питання. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і залишайтеся.